Рада нашій новій зустрічі. Подивіться, яка гарна кав'ярня. У Пекіні є чимало кав'ярень у сіцзанському стилі, і ми відвідали одну з них – Ганgjie Meiduo, що розташована у глибині хутону. Говорять, це не проста кав'ярня, це культурний простір, де зустрічаються і сіцзанські звичаї, і міські сучасні культури.
Завдяки дизайнерській концепції гармонійного співіснування вона зберігає традиційні елементи у сіцзанському стилі, водночас включаючи сучасні стилі. У просторі висить багато картин олійними фарбами у сіцзанському стилі, а лампи з проекційним світлом створюючи атмосферу художньої галереї.
Те, що я тримаю у руці, є візитною карткою цієї кав'ярні – кава-лате з вершковим маслом. Вона майстерно поєднує сіцзанський чай з вершковим маслом та каву. Смак м, більш ніжний та м'який, ніж звичайного. Дуже рекомендую, це щось особливе.
Це пиріг з високогірного ячменю. Високогірний ячмінь – унікальна харчова культура на плато, не лише живить життя людей, але й глибоко вкорінений у харчовій культурі сіцзанського народу, проникаючи у щоденний раціон та у відзначення свят, і має незамінне місце у сіцзанській культурі. Цамба – виготовлення шляхом смаження та подрібнення, не тільки легка у перенесенні, але й багата на різні поживні речовини, стаючи важливим основним продуктом харчування у повсякденному житті сіцзанського народу. Водночас з високогірного ячменю також можна виготовляти ніжне та ароматне високогірне ячмінне вино. У цій кав'ярні, крім ласощів, ще які цікаві заходи. У наступному епізоді ми разом шукатимемо.